Сьогодні я вам розповім про увагу, як працює увага і як це пов'язано із дизайном. Так, оскільки UX-дизайнери створюють продукти, з якими взаємодіють користувачі, то нам важливо вміти заволодіти і утримувати увагу відвідувачів або користувачів. І я вам хочу розказати про функції, концепції, типи уваги, і це вам має допомогти зрозуміти, як вона працює, та оптимізувати вашу роботу. Що таке взагалі увага з точки зору дизайнерів? Увага – це здатність людини обирати серед різноманітних стимулів головний на даний момент. Іноді увага концентрується автоматично, а іноді людина усвідомлює, куди і навіщо вона концентрує цю увагу. Для UX-дизайнерів відіграє основну ключову роль це саме візуальна увага, а на другому місці це вже слухова. Але потрібно усвідомлювати, що якщо ви працюєте із додатком, який... <laughs> Да, дякую. Із додатком, який, у якому основне відіграє саме слухова увага. Тобто, наприклад, це якийсь навігатор у машині, коли людина не може безпосередньо постійно дивитися на екран, то їй потрібно використовувати її слухову увагу для того, щоб правильно взаємодіяти. Ще хочу вам розказати, що наші мобільні пристрої підключені постійно до мережі і 24 години на 7, 24 години на добу і 7 днів на тиждень. І тому нам, людям, важче стає сконцентрувати увагу, наприклад, на зустрічі з друзями у ресторані або під час перегляду якогось фільму ми автоматично завжди беремо телефон у руки і починаємо там щось дивитися. З іншої сторони, коли ми як дизайнери дивимося, коли ми як дизайнери досліджуємо те, як людина використовує гаджети, ми не можемо привернути увагу так, як це робить зовнішній світ. Наприклад, ми не можемо прибрати друзів, котрі можуть окликати людину, або ми не можемо вимкнути серіал, який грає на фоні. Тому нам потрібно постійно, ми маємо проєктувати продукти з урахуванням такого контексту і оптимізувати завдання для людини.
Хотіла вам розказати такий цікавий факт, що згідно з дослідженнями Microsoft, середній фокус людини увагу у 2012 році, у 2000 році був 12 секунд. А зараз у 2015 році повторні дослідження показали, що середній фокус уваги зменшився до 8 секунд. Для порівняння, середній фокус уваги золотої рибки – це 9 секунд. Тому, якщо ви все ще дивитесь цю мою презентацію, то я вас вітаю, ми вже з вами сфокусували нашу увагу краще, ніж золота рибка. Саме цей час варто враховувати, коли ми проєктуємо продукти, саме для того, щоб зазначати, що зазвичай наш користувач буде у фокусі уваги десь приблизно 8 секунд. Усе інше, що він помітить, це якщо щось тригернуло його увагу, спрацював якийсь тригер, він побачив call to action, він побачив якесь відео, на яке захотів клікнути. І якщо нічого такого немає, то, скоріш за все, наш юзер може просто перемкнути свою увагу і піти на інший сайт або почати займатися чимось іншим. З цього випливає, чому взагалі так сталося, що фокус уваги зменшився на такий проміжок часу. І я впевнена, що наразі у 2023 році він вже, мабуть, менше і дорівнює 6 секундам. Чому так відбувається? Тому що наша увага – це когнітивний ресурс з обмеженими можливостями. І тому, коли ми перенавантажуємо нашу увагу, наш мозок втомлюється і йому все складніше і складніше зосереджуватись на якійсь конкретній задачі. Тому що у процесі вивчення слід враховувати, коли ми створюємо новий продукт, що у процесі його вивчення наш мозок задіює певну кількість ресурсів. І що більше елементів ми додамо у цей продукт, то більше часу і сил доведеться витратити, щоб освоїти можливості нашого застосунку або сайту. Внутрішнє навантаження відображає складнощі, з якими стикаються люди в процесі вивчення нових об'єктів. Психологи взагалі радять зробити так, щоб користувачеві було легко вникнути в суть продукту. І якщо система нам здається інтуїтивно зрозумілою, у неї більше шансів стати популярною у повсякденному житті. І залежно від складності проєкту можна додавати пояснювальні тексти або інтерактивні підказки, або віртуальну систему навчання, онбордінг.
Є ще таке поняття, як доречне когнітивне навантаження. Це ресурси, які людина витрачає на обробку нових даних і створення зв'язків між ними. Психологічні дослідження доводять, що людям простіше вивчати нові технології та продукти, якщо вони створені за знайомими шаблонами. Тобто, коли ви створюєте якийсь продукт, вам треба дослідити, чи є якийсь популярний продукт, який користується теж такими же, має такий самий flow, і якщо це так, то ви можете перевикористати його, щоб користувачу потім було легше взаємодіяти, легше вивчати цей новий для нього досвід. До речі, як ви могли помітити, тут є зображення пультів із такими заклеєними елементами. Так іноді люди допомагають собі, коли не можуть, коли у них дуже багато елементів, наприклад, ну, всі ми знаємо пульт і скільки там усього, вони обмежують своє навантаження когнітивне саме тими інструментами, які їм потрібні. Наприклад, це тільки увмикнути-вимкнути, це перемкнення каналів, також збільшення гучності і все. Тобто, коли ми створюємо наш продукт, ми маємо визначити теж основні такі от якісь функції, які будуть першочергово важливі для користувача, і винести їх на передній план. А усе, що вже інше, те ми можемо опустити трошечки далі, щоб юзер міг сфокусуватися на наших основних функціях. Так. Які закономірності ми можемо використовувати у своїй роботі? Ефект вечірки. Це такий ефект, коли людина здатна виділити один голос серед інших. Для привернення уваги дизайнер може використовувати шрифти, форму, якісь банери, також інтерактивні елементи. Ви, мабуть, помічали по собі, що коли сайт має багато інтерактивних елементів, то з ним приємніше і цікавіше взаємодіяти, ніж коли це просто сторінка, яка ніяк не відповідає на якісь ваші ховери, наприклад, або кліки.
Закон Хіка – це закон про багато варіантів. Великий вибір передбачає збільшення витрат часу для прийняття рішення, тому їх потрібно обмежувати. Тобто, що цим я хотіла сказати, що коли у вас перед користувачем на одному екрані ви ставите одразу 10 задач і він має зробити вибір, на який він хоче сфокусуватись на даний момент, він може трошечки розгубитись. У той час, коли ви поставите перед ним дві задачі, він точно обере якусь одну, оскільки він одразу ж зісканує зі сторінки, яку інформацію йому пропонують, і обере ту, яка для нього найдоречніша. Це, до речі, ми можемо використовувати не тільки у наших застосунків, а також у роботі з клієнтами, тому що, наприклад, якщо ми їм дамо дуже багато варіантів, вони розгубляться. А якщо ми їм покажемо, наприклад, три найкращих на нашу думку, то тоді вони вже будуть обирати із цих трьох, вони зможуть сфокусуватися і детально їх вивчити. Коли ми дамо їм 20 варіантів на вибір, скоріш за все, вони проглянуть перших 3-4, а далі вже їх концентрація уваги їхньої зменшиться, і вони випустять якісь основні ключові моменти. Я там бачу, чат пише про плівку для пульта. От вам і ідея, щоб бабусі було легше, можете їй позаклеювати кнопочки зайві, і їй тоді буде простіше користуватися цим пультом. Так. Я хотіла би сьогодні ще зупинитися на такому додатку, як TikTok, оскільки, як на мене, мені дуже цікаво було вивчати, чому саме TikTok користується такою популярністю. І я читала багато статей про те, начебто TikTok використовує темні патерни для того, щоб впливати на людей і щоб збільшувати їх такий фокус уваги саме на TikTok. Тому що, мабуть, багато з вас стикалися з такою проблемою, що ви його відкриваєте на 10 хвилин, а коли закриваєте, то усвідомлюєте, що пройшла година або дві. От, я вам скажу, що TikTok не використовує жодних темних паттернів, прям таких грубих. Він використовує поведінкову психологію і візуальний дизайн, а також правильно фокусує увагу користувачів.
Які рішення повпливали на те, що TikTok став такий залипательний? Перше, це ніяких відволікаючих чинників. Як ви можете помітити, у нас відео повністю на увесь екран, тобто фокус уваги у нас на одному екрані тільки одне відео, і користувач взаємодіє тільки з одним, у нашому випадку, однією одиницею контенту. Він втягується в контент і концентрується на екрані. І варіантів взаємодії у нього насправді всього два. Він може або додивитися це відео до кінця, або гортати далі. Це як основний такий сценарій. Споживання контенту не переривається. Під час запуску програми користувач одразу бачить відео, тобто йому не треба нікуди заходити, він вже заходить у це коло, коли він дивиться відео, потім наступне і наступне. Кожне нове відео центрується на екрані та зупиняє скрол. І от тільки коли юзер хоче вже перейти до наступного етапу, він скролить і взаємодіє вже з іншою одиницею контенту, яка так само повністю сфокусована на повний екран. Алгоритм робить усе сам. Користувач бачить ті відео, які йому сподобаються. І йому не потрібно заповнювати форми, позначати свої вподобання. Стрічка підлаштовується повністю під поведінку користувача. Користувач майже завжди бачить щось нове. Так працюють рекомендації. Це створює такий собі ефект винагороди. Свайпай вниз і побачиш те, чого ти ще не бачив. Плюс завдяки алгоритмам, скоріш за все, ти побачиш таке відео, яке тобі буде цікаве і яке тобі сподобається. І щодо темних паттернів, тут ще можу додати, що так, дійсно, один темний паттерн вони використовують, це у налаштуваннях TikTok є функція для контролю часу перегляду, і до неї доволі важко дістатися, але я вважаю, що у порівнянні з тим, як іноді деякі сайти або застосунки використовують темні паттерни, то, як на мене, це усе таки, да, там є така функція, то усе таки це ще такі, ну, це маленький недолік у порівнянні з тим, що б вони могли використовувати.
Давайте розберемо, які вдалі рішення у TikTok ми можемо з вами бачити. Про темні паттерни – це такі паттерни, які маніпулюють користувачем, щоб він робив ті дії, які потрібні саме для застосунку. Декілька тижнів тому у нас був теж на цю тему доповідь, тому я не хочу довго зупинятись на цьому, але темний паттерн – це такий, це дизайнери створюють застосунок так, щоб змусити користувача щось робити, що він сам не зробив би. Отак. За швидкий онбордінг. Якщо давайте порівнювати логін у TikTok, от ми скачали тільки що TikTok і Instagram. Для того, щоб зареєструватися в Instagram, треба пройти 5 екранів. Це зараз я вам скажу. Авторизація, створити юзернейм, пароль, аватар, дату народження, а також підписатись на рекомендації. Тобто нам вже треба було 5-6 разів проклікати щось. А у TikTok до цього всього, до контенту, від того, як ти відкрив перший TikTok і побачив вже перше відео, усього один крок. Тобто тут ми можемо використовувати у наших застосунках теж таке рішення. Якщо є можливість якось скоротити онбордінг і скоротити реєстрацію юзера, то це буде тільки плюсом, оскільки він одразу сфокусується на якихось рішеннях і не буде відволікатися його увагу, і він одразу буде вже взаємодіяти з застосунком. TikTok адаптує механіки з інших платформ. Як ви вже помітили, я думаю, що ні для кого не секрет те, що зараз подвійний тап – це лайк на якийсь контент, що по свайпу у тебе буде наступний контент, і по хештегам ми можемо використовувати навігацію по продукти. TikTok адаптує ці механіки з інших платформ, і тому новому користувачеві інтерфейс інтуїтивно зрозумілий. Це до того, що якщо ви створюєте зараз якийсь застосунок, і ви можете Перевикористати цей паттерн якийсь, який є у популярному. Я вже про це сьогодні говорила, але повторю ще раз. Якщо є якийсь відомий популярний паттерн, то його треба використовувати. Що, наприклад, якщо у вас по double-кліку по фотокартці картка, наприклад, відкриється у іншому екрані або буде share, це змусить користувача, він буде думати, що він помилився, і йому від цього буде неприємно. А якщо ви поставите тоді знайомий йому паттерн, що double-click – це лайк, то він розібрався з усім сам і щасливий продовжує займатися своїми справами у застосунку. Про простий екран створення відео тут теж це те ж саме, що і зрозумілий інтерфейс, вони використовують ті самі методики, які є у інших продуктів, наприклад, Snapchat і щось таке. У інтерфейсі видно головну кнопку запису, і навіть є ще збірка шаблонів, і без досвіду у монтажі нові користувачі можуть за секунду створити вже якийсь власний контент. І також функція, яка мені у них подобається, рішення, це те, що кнопки завжди під рукою. Основні кнопки закріплені на екрані, ви можете їх бачити отут. Давайте пам'ятати, що коли це мобільний застосунок, найскладніше нам користуватися цією зоною, оскільки до неї важко дотягнутися, і ось цією. Це також варто враховувати, коли створюєте застосунки свої, оскільки якщо ви якісь важливі функції внесете у ці зони, то користувачу, наприклад, там, де хард-зона, ви поставите основну якусь кнопку взаємодії, то користувачу буде вже незручно. І кожен раз йому треба буде тягнутися, щоб туди не натиснути, то він, не скажу, що це прям може бути причиною брати інший застосунок, але він буде постійно думати, як мені незручно. От, і як бачите, у найбільш комфортній зоні у нас той інтерфейс, котрим користуватися найпопулярніше, тобто ставити лайки, подивитись коментарі, шер, а також створити нове відео або пошук за тегами.
І так, які ж поради які я можу дати щодо створення вдалого продукту, спираючись на те, як правильно використовувати увагу? Це спростити освоєння. Кожен дизайнер прагне створити продукт з оригінальними взаємодіями та навігацією. Це нібито дасть змогу виділитися з натовпу, привернути до себе увагу на ринок. Однак під час створення нового проєкту насамперед слід думати про те, наскільки просто користувачам буде до нього звикнути. Тобто, якщо система взаємодії нелогічна або не відповідає потребам цільової аудиторії, користувачі будуть розчаровані або незадоволені. І якщо система нелогічна, то, звичайно, про хороший UX не може бути і мови. І люди просто залишать спробу розібратися в застосунках та видалять його. Тому вам, як дизайнерам, варто подбати про легкість освоєння елементів, простоту виконання завдання, швидкість навчання юзера на платформі на підставі попереднього досвіду. Це до того, що я казала, перевикористовувати якісь паттерни, перевикористовувати якісь вдалі рішення, які вам подобаються на вашому продукті. Це допоможе вам швидше, це допоможе вам спростити освоєння юзера на платформі. Що ще можна робити? Це використовувати знайомі образи. Якщо новий застосунок можна використовувати інтуїтивно, значить дизайнер добре попрацював. UI-дизайн має містити знайомі образи, елементи, які користувачі вже бачили, або які асоціюються у нас з певними функціями. Це я вам вже розказала про, наприклад, double tap для лайків, свайп для того, щоб побачити наступний контент. І ще, як приклад, можу навести те, що у застосунках інтернет-магазинів ми звикли бачити іконки з кошиком разом із call to action кнопкою «Купити». І тому знайомі елементи в новому застосунку допомагають людям впевненіше дійти до цієї цільової дії. Також, якщо ви плануєте, наприклад, ви знаєте, що у нас є іконка Share популярна, іконка плюсика, як Add щось. Якщо це допоможе вам трошечки зменшити кількість елементів на екрані, через що екран стане легше візуальний для сприйняття, і увага користувача буде правильно переходити з одного елементу на інший. Але варто також бути впевненими щодо того, що ці патерни або елементи знайомі користувачеві і що він не буде клікати на кнопку просто щоб дізнатися, а що ж там за цією кнопкою. Хоча це, мабуть, і не найгірший варіант. Про очистити UI. Головний підводний камінь у роботі з мобільним дизайном – це те, що екрани маленькі. І дизайнерам доводиться вигадувати, як вмістити контент в обмежений простір і не перетворити увесь інтерфейс на бардак. Розумний UI-дизайн допомагає ефективно взаємодіяти з додатком, тому що усі наші елементи легкодоступні. Повертаючись до минулого, тут ви можете використовувати оці самі іконки як інтерактивні компоненти, а копії елементи, тобто текст, ви можете опускати для того, щоб зробити навантаження на користувача трошечки менше. Зменшити кількість дій. Щодо зменшення кількості дій, ми вже з вами теж поговорили до онбордінгу, тому ви маєте використовувати цей паттерн якомога частіше, не тільки на онбордінгу. Якщо у вас є якась цільова дія, ви маєте побудувати все так, ваш flow вашого юзера так, щоб до ключової основної дії він міг дібратися якомога швидше, а усі такі додаткові дії можна заховати під інший якийсь функціонал, до якого трошечки складніше дібратися. Простота не зробить ваш продукт примітивним, а навпаки допоможе додатку працювати ефективно, оскільки на екрані, там де менше елементів, користувачу буде легше сконцентрувати свою увагу і зрозуміти, що до чого, куди йому потрібно клікнути і яку дію зробити. Ну і фінал – це тестувати. Усе, що ми робимо, воно спрямовано на створення продукту приємного використання, причому за різних обставин. І щоб дизайнеру зрозуміти, чи зручний його застосунок, чи є якісь проблеми із UX, Тут у гру вступає юзабіліті тестування. І, як на мене, тестування – це одна із найважливіших стадій, тому що так ви зможете одразу побачити, які у вас є проблеми у вашому застосунку, і одразу вирішити їх. І, скоріш за все, якщо ви це зробили вчасно, то це навіть не потрапить у реліз. Що ж, дякую вам за увагу. На цьому все. Якщо у когось є питання, то я з радістю відповім на них.